Тисячолітня архітектура, унікальна природа, дух козацтва і живі пивні традиції. Саме цим зустріла сніданок Чернігівщина. Серце найпівнічнішої області України – Чернігів. Місту вже більше ніж 1300 років. За цей час воно обросло не одним десятком легенд, які ходять і досі. Зустріти у Чернігові кохану Івана Мазепи Мотрю або й самого гетьмана – звична справа. Тут так і віє містикою. Неспроста саме в одному із монастирів Чернігова знімали перший радянський фільм жахів «Вій». А за містом тиша та спокій. Майже на кордоні з Білоруссю блакитні озера, які за колір води та дрібний пісок прозвали місцевими Мальдівами. Не тільки курорти, а й своя маленька країна мрій на Чернігівщині. Жилий хутір Обирок – унікальний арт-об'єкт України, село, де кожна хата має власну назву, гостей зустрічає столітній хостел, а кіно крутять просто на сіновалі. Козацькому роду нема переводу. Саме на Чернігівщині у Батурині збереглося творіння шотландського архітектора Чарльза Камерона – розкішний палац останнього гетьмана України Кирила Розумовського. Якби не Розумовський та його син Андрій, світ би ніколи не почув найвідоміший класичний музичний твір – П'яту симфонію Бетховена. Чернігівщина – край, який йде в ногу з часом і не забуває своїх традицій. Смачно пригощає і зустрічає, як старих друзів. Тож вже від завтра мій путівник мандрує Чернігівщиною. Приєднуйтесь!